Так, я йду в магазин Пінкадош. Зараз зайду сюди. У мене небагато покупок, але зараз зайду. Так, це огляд екзотичних фруктів. То, що продається в магазині. Ну, манго це зрозуміло. Це два тридцять дев'ять за кілограм. Оцей також за кілограм ананас три дев'яносто дев'ять. Я не знаю, що це. Я не знаю цих фруктів. Оцей пітая, я так розумію, що за триста двадцять грам чотири євро ціна. Ось цей наступний пітая амарела за одну штучку три сорок дев'ять. Ось він. Я не пробувала, я не знаю, що це за фрукт. Маракую знаю, тільки що взяла маракую. На євро п'ятдесят, там десь шість штук вийшло в мене. Оцей грандаліха, грандалія. За одну штуку два євро. Ну, вона така м'яка, як маракуя, дуже схожа, м'якенька. Оце те, що зараз продається з екзотики на вітрині в магазинах в Португалії. Ну, а так, звісно, вибір великий дині, і апельсини, і ананаси, маракуї, виногради, яблука. Ось це все є. Можна брати. І ось це, ну, те, то, що каштанчики продаються, це я знаю, що їх можна їсти, треба смажити. Вони прикольні потім. Я в Туреччині такі купувала, вже готові. І оцей, цей, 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 це мармелос. Мармелос, я так думаю, за кілограм, да, два сорок дев'ять. Не знаю, що це за фрукт такий, я теж не коштувала. І ось гранат. Дуже солодкі гранати, ми беремо часто а, фреш з них, готовий вже. Можна, до речі, гранату ще взяти. Тут також є цей творожок, що і в Україні, який, як такий, є президент зернистий, трошки солонуватий. І в Нідерландах він був, ну, плюс-мінус таку ж саму ціну, трошки, здається, дешевше в Нідерландах. Упаковка двісті грам, один євро, дев'яносто дев'ять центів. Прикольний. І Лерка любить зі сметанкою його їсти, то іноді беру. Ну, маскарпоне тут ще також популярне продається. Зараз щось не бачу. Ну, це брендове, воно дорожче, а оце таке звичайне два євро. Ну, в Нідерландах така сама ціна була. Да, Португалія – це рай для йогуртоманів. Просто нереальна кількість. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю, скільки в Україні. Я не пам'ятаю вже прям, щоб так багато. Можливо, може, в великих магазинах дійсно так багато. Але тут прям дуже багато йогуртів. Ну, ми йогурти дуже мало купляємо. Якось нам не заходить поки що. Так, я Пінка, Пінкадош магазин обожнюю. Це для мене кращий магазин з усіх, що тут є. Він мені більш за все подобається. Якось розташування його саме в магазині все так для мене зрозуміло. Полиці всі якісь такі акуратні, адекватні. Бо Lidl для мене він дуже такий завеликий. Там так все розставлено, що треба, ну, блукати, ходити, плюс інструменту багато. Воно наче прикольно, але мені, мені більше подобається Пінкадош. Це мій фаворит тут в Португалії Пінкадош. Континент мені також подобається, але він завеликий для мене магазин. Пінкадош самий ок. <laughs> Ще мені писали, що тут є якісь акції прикольні в плані того, що якщо ти на вихідних купуєш на а, суму п'ятдесят-сто євро, саме в Пінкадоші, саме на вихідні, то тобі дають як якийсь купон чи якусь знижку на наступні покупки на десять-двадцять євро. Це дуже прикольно. Прям я хочу це спробувати і дізнатись про це більше, тому що я не знаю, як це працює. Ми так ніколи не робили і не знаємо. Але дуже цікаво. Да, хто знає про це більше, <laughs> напишіть, будь ласка, про ці деталі Пінкадоші. Дуже прикольно, дуже прикольно. Куряче філе шість євро за кілограм. Це знижка. Гарна ціна дуже. До речі, в цьому магазині, порівнюючи з Lidl, мені не заборонили знімати. Вони бачили, що я знімаю. Підходили просто поруч, дивились на мене, але нічого не казали мені. Це мені також <laughs> подобається, тому що я не знаю, чому знімати не можна. Я людей не, не знімаю. Я знімаю чи себе, чи ціни. І це, в принципі, ніяка не таємниця. Ціни бачать всі, на сайті можна побачити всі ціни, всі акції, тому подібне. Тому це для мене трошки дивно. Але, може, я не права, все одно я вибачаюсь, як то кажуть. Я вийшла з магазину, зараз вам таке розкажу, як, коротше, мене розвели на трошки грошей. <laughs> Це капець. Я взагалі в шоці. Просто в шоці. Це прям біля магазину такі краєвиди гарні. Оце пальми, тут даже так, таке прикольне місце. Багато дуже зелені. Коротше, я в шоці.
Так, це мій чек. Сума е, загальна по чеку в мене тринадцять євро п'ятдесят два центи. Я дала двадцять євро, ось видно внизу, і шість сорок вісім мені мають дати здачу. Ну, я взяла чек і, як то кажуть, одразу почала перевіряти, але ступила десь шаг від каси. У мене навіть ці всі гроші зараз в руці ще до сих пір, тому що я трошки під цим, знаєте, під... <laughs> як таке може бути? Ну, мабуть, все може бути, але, коротше, зараз розкажу. Коротше, я показала вам вже свій чек. Ви бачили, що мені мали дати здачу шість євро сорок вісім центів. Але я почала перераховувати. Вона так жменьку мені дала. І я така думаю, треба перерахувати. Я не скажу чесно, що я прям кожен раз перераховую. Але намагаюсь перераховувати, тому що я знаю, що е, ну, вони можуть бути неуважні, це багато копійок оцих от. Я е, ось тільки що е, також в кафе була, також перерахувала здачу, бо там було багато копійок. І, коротше, рахую я здачу з покупок оцих от пінкадошу. На касі була дівчина, ну, я думаю, що вона бразиліянка, вона, ну, дуже схожа, бо тут багато дуже бразилійців. І, коротше, в мене взагалі в руках п'ять євро двадцять вісім центів, а має бути шість сорок вісім. Я думаю, ну, знаєте, в мене португальської немає, може, думаю, я щось неправильно бачу в цьому чеку, але наче все вірно. І я наче на її екрані на касовому бачила суму шість сорок вісім. Коротше, я не знаю, я така думаю, блін, як мені повернутися і сказати, що, типу, дайте мені ще хоча б євро, знаєте, хоча б там, ну, двадцять центів я вже забила на них, але євро дайте мені. І думаю, я вже наче від каси відійшла, тому що я знаю, що, типу, від каси, якщо ти відійшов, то, по ідеї, ти вже не маєш рації, ти не правий. Коротше, я думаю, повертаюсь полюбе, бо один євро – це моя кава, уявіть, так? Коротше, я повернулася і кажу, sorry, я ж на португальській ні бе, ні ме, ні кукареку, як то кажуть, знаю, obrigado, до, добрий день, добрий вечір, коротше. Ось, і кажу, що показую їй чек, що типа, sorry, і показую свою жменю копійок. І вона, в мене, в мене було відчуття, що вона наче знала, що вона мене трошки того. Тому що вона така спокійна, вона нічого не питала в мене взагалі, просто така позвала цього головного по касі, типу, що тут якась проблема, і вона сказала йому, і мені просто дали один євро. Я про двадцять копійок вже цих центів нічого не казала, хоча треба було також, але думаю, ладно, мені хоч євро це було забрати. А, то я думаю, що реально вони ось цими копійками, вони можуть дуже часто нас тут обманювати. Вони, може, не спеціально. Я не хочу казати, що вони це спеціально роблять. Я сподіваюся на краще, як то кажуть.
Але може і спеціально, таке теж може бути, тому що коли багато копійок, бачить, що іноземка, типа, що поклала в кишеню, типа, і пішла. Ага. Я взагалі дуже щепетильна до цього. Я постійно перевіряю, все перераховую. Я та людина, яка тримає під контролем ось ці всі виплати, ось ці всі копійки, всі чеки, комуналку. Я цим займаюся, і мені це подобається. Я люблю таку дотошну трошки роботу, мені це подобається. Тому перевіряйте завжди гроші біля каси, тому що дійсно можуть бути такі ось підстави, знаєте, на ровному місці. Отак от. <laughs> Так тільки що розхвалювала пінкадошу, така ситуація вийшла. Ну, так бува. Кукусі?
Ку-ку.
Лера? Лерочка? А ти куди їдеш?
Что? На Хэллоуин. Вот Хэллоуин.
А ти хто? Да, да. А ти хто, скажи?
Ведьма.
Ведьма? Я думала, ти привидіння.
Да.
Хто ти? Ти можеш на камеру дивитись, будь ласка? Ти можеш на маму дивитись, Лера? Коротше, їдемо ми на Хеллоуін, паті, якусь невелику. Я в інстаграмі знайшла, написала їм, чи можна нам прийти, бо там, типа, як е, студія, де дітки займаються. Е, ось. Да, там в них як заняття для дітей від трьох років і для дорослих так само якась йога є, ну там різні йоги є. Е, то запитала, чи можна нам прийти. Е, я на них підписана в інстаграмі, а вони, здається, на мене підписані. Е, то сказали, так, приходьте. І я ще написала подружці Лєрі садочку, мамі її, які з Білорусі, типа наші плани куди, бо вони питали, куди ми їдемо, щоб разом бути, щоб малим було не скучно. Там дівчинка Алекса, подружка Алекса, да, твоя, твоя подружка?
Алекса, Афина.
Ну, ще Афіна, вона каже. Ось, то сказали, що вони також підуть з нами, ми разом зараз будемо тут. Костюм Лєрки спеціально ніякий не купляли, а в неї були, ну, кашель який. Цей обруч в неї був. Ми тут вже купили його в китайському магазині.
Наверное, я заболела.
Вряд ли. А оцей привид ще з Нідерландів в неї. Ось він. Так що ти маленький привид, да, Лера?
Да.